За гімн там просто убивали нас. Знали, що там сто п'ятнадцять слів, шістсот сорок дев'ять букв, двадцять чотири строчки. Це знав, це повинен знати кожний. Тобто, якщо ти цього не знаєш і ти не зможеш відповісти на питання, скільки букв в російському гімні, то все, то з тебе вже не злізуть. І коридор, вони стоять там, хто з чим там, хто що там взяв. Той там со штахеткою, той там з палкою з якоюсь.
Досі оця от середньовічна історія?
Звичайно. Це, це такі традиції у них. Вони там, вони думають, це, це так і повинно бути. Там люди задихались, втрачали свідомість, падали, води нам не давали. Там, ну, там просто жах був. Ті, хто був в Маріуполі, це була ціль їхня, щоб ми взяли щось на себе, якусь справу. Розумієте, ми були в Маріуполі, вони тримали три кільця. Вони обстрілювали Маріуполь, тому вони е, це все вішали на нас.
Три роки у російських колоніях без можливості зв'язатися із близькими і під постійний акомпанемент або радянських, або пропагандистських російських пісень. Як це було? Фактам розказав морпіх Михайло Мартинов. Він сам із Херсонщини. З двадцять першого року він служив у Маріуполі і в двадцять другому році під час Великої війни також захищав це місто. У квітні двадцять другого року Михайло потрапив у полон. На той час йому було двадцять три роки. Уявіть собі, двадцять три роки людина у полоні. І там він провів понад три роки. У червні цього року його звільнили у рамках великого обміну. Михайло зізнається, що він лише призвичаюється до нормального життя, до відносно нормального життя. І забути те, що відбувалося із ним у полоні, він просто не може. Це вам двадцять два роки було?
Так. Я пішов, у мене мій кум, він вже служив в першому окремому батальйоні морської піхоти тридцять шостої бригади. Я вже служив так.
Коли як це все відбувалося, як ви в Маріуполь потрапили, якщо ви в Херсоні були?
А в Маріуполь я потрапив, ми там стояли в ООС на передніх позиціях, я стояв, ну тобто мій батальйон перший, стояв тоді під Павлополем, я стояв на нулі. Там наші позиції були, ми ще в двадцять першому році туди виїхали. Коли вже був двадцять другий рік, а почалась повномасштабка, то ми вже, ну, ми зустрічали їх на передніх, на передній лінії. Конкретно наша позиція, зустрічали їхню танкову армію. Ми стояли там, моїх друзів, побратимів, які стояли там праворуч від мене по флангу, їх відрізали одразу, а потім там, ну, ми їх вже не змогли витягнути. Чудом, в принципі, можна сказати, що вижили просто чудом.
Дивіться, от ми коли говоримо, да, про, про Київ, про Київщину, да, що вони заходили, такі вони трошки були наївні. Да? Думали вони, що їх з хлібом сіллю будуть зустрічати, і все. Там вони були, я так розумію, не наївні, там вони вже були такі...
Ні, там конкретно вони вже знали, що, звичайно, ну ні, там не молодняк був.
Не молодняк був, так?
Коли почався бій, тобто стрілковий, вже е, ми бачили, що це, ну, там не якісь там Хлопчики, які там дали просто їм автомат. Ні, це були спецпідрозділи, які конкретно йшли на штурм. З, за під, з підтримкою танків, з підтримкою е, мінометів. Ось таке. Тобто це вже було видно, що це, ну, тобто це спецвійська були, які конкретно йшли, вони знали, що вони роблять. Звичайно, вони а, до цього вони бачили, хто стоїть, скільки стоїть. Ми, я скажу так, що я стояв е, у п'ятій ранку, я вже чув е, мотори їхніх танків в посадці там рядом. Я не вірю до останнього, що, що це почнеться. Чесно, я не курив, не курив, я не курив, мій командир е, взводу не курив, мій командир відділення не курив. Е, всі закурили там одразу.
Ваше завдання було їх не допустити.
Звичайно, так, команда була стояти так.
І, і, і що сталося потім?
Потім ми прийняли, прийняли бій, тобто зразу поїхали їхні танки, а два штуки зразу поїхали на великій швидкості.
По техніці вони були краще готові, я так розумію, ніж ми.
У нас техніки, в принципі, у нас були там техніка, але вона була на РОП. РОП – це ротний опорний пункт. У нас не було техніки. Ми зустрічали їх, у нас був там Ес Пе Ге, у нас було Де Ше Ка, ну, стрілкова зброя, там Ер Пе Ге було. Ну, у мене було два інлава тільки. Все, це, це, ну, з чим ми їх зустрічали. Але ми їх втримали, в принципі. Звичайно, ненадовго, тому що, ну, там сили просто були нерівні.
От ви три місяці там провоювали, як сталося, що вас забрали в полон?
Спочатку ми стояли на, ну, цей завод Ілліча.
Угу.
Ось потім там мене перекинули на позицію, там ми змінили Азов. Наша позиція була дуже близько до дороги на Волноваську трасу. Ось там ми тримали. Тому ми бачили, в принципі, які сили були. Там уже потім був прорив.
То ви в оточення в їхнє потрапили, чи, чи як? Вони просто якийсь мішок зробили?
Так. Оточення було там, в принципі, у нас весь час. Тобто там потрійне кільце було. А,
Там вже в десять разів їх було більше, ніж наших, наскільки я пам'ятаю.
так, їх дуже, дуже багато було. Дуже. Вони там просто заход... Ну, там Counter-Strike був, так, знаєте, якщо там дуже так е, цікаво по-своєму. Але е, коли вже останні дні були, то дванадцятого, в принципі, вже бригада моя тридцять шоста морської піхоти вже потрапили в полон, тому що їх вже відрізали, їх вже взяли. Ось, а ми там останні, хто залишився з бригади, з мого батальйону, нас там було до тридцяти чоловік. Разом з нами була п'ятдесят шоста бригада. Ось, і ми вже останні, хто залишився, на Ілліча. І вони вже нас просто взяли. Потім, як ми потрапили, саме зайшли їхні воїни, скажімо так, хлопчики, які, коротше, зайшли просто з автоматами, у них були такі сумки з-під противогазів просто, в яких там було по два магазини, і каски сорок п'ятого року.
То вони зайшли там, один з них, ну, прийшлось його ліквідувати, скажімо так, а іншого ми взяли в полон. Ми через нього вийшли на його командування, зв'язались з ними, сказали, скільки нас, тому що ми вже були готові. Тобто ми самі здавались в полон.
У вас теж був, був наказ, да, йти?
Звичайно, був наказ, але ми не хотіли здаватися в полон. Не хотіли, тому що ну, це принципи, це ми, ну, взагалі ніхто не планував здаватися в полон. А чому так сталося? Тому що у нас було дуже багато трьохсотих, дуже багато ранених. У нас були ранені, і вони були тяжкі. Ми там були біля Донецька, там ще було, ну як, там була прийомка, там це у нас по всій, коли вже ти був в полоні, по всій Росії ти їздив, і там в кожному закладі, так, у такому були прийомки, це так, вони так називаються, прийомка. Хахли приїхали. Там відбувалося так, що стоять автобуси просто в ряд. Я півдня чекав, поки оце нас приймуть наш автобус, тому що, ну, багато було. І ось поки дочекались, так, ти виходиш з автобуса, підходиш, тебе питають звання, твоя посада, ти кажеш, <clears throat> потім тебе там на місці вже, там, як тобі попаде, там уже б'ють. Такий коридор, вони стоять там, хто з чим там, хто що там взяв. Той там со штахеткою, той там з палкою з якоюсь, той там...
Це ДНРівці?
Да, да.
Тобто пропускають вас через коридор, щоб бити, чи що?
Ну, звичайно, да, ти... Да, звісно.
Тобто досі оця от середньовічна історія?
Звичайно. Це, це такі традиції у них. Вони там, вони думають, це, це так і повинно бути.
Це не Оленівка була, ні?
Ну, це в Оленівці, да, така прийомка була у нас. У нас там було на одному поверсі вісімсот сорок чоловік. Не, це на двох поверхах було вісімсот сорок там. І е, було, знаєте, там, е, коли ми потрапили, там люди задихались, е, втрачали свідомість, падали, води нам не давали, там, ну там просто жах був.
Ну, тобто Женевські конвенції там не працюють.
Та які там конвенції там? <laughs> Звичайно, ні. Там просто люди, знаєте, якісь. Ну, я не знаю, що у них там в голові. Вони, знаєте, як не дивились ось телевізора.
Тобто пропаганда не...
Да, дуже-дуже впливає на них. Коли вже поїхав я в Росію, а я потрапив в Рязанську область, там люди зовсім, вони дуже такі, злоба у них така, вони злі. І там вже і прийомки були другі, інші, і допроси, там, коли ти йшов на допрос, це просто був жах. Там, звичайно, звичайно.
Тобто там теж катування задіють, чи ні? В Росії вони теж задіють катування.
Так в Росії вони і задіють. Через Таганрог на самольоті, на, нас посадили в літак, і ми полетіли всі в Рязань.
І вони не пояснюють, куди, що просто так ось, кудись ви собі їдете.
Ні, ні, мішок на голову, мішок на голову, тобто ти нічого не бачиш, ти нічого не чуєш. Там все так, вони все скритно роблять.
Вони намагаються от катування, щоб, щоб ви пішли з ними на співпрацю, чи щоб ви визнали, що Росія хороша.
Е, ті, хто був в Маріуполі, це була ціль їхня, щоб ми взяли щось на себе, якусь справу. Тому що, розумієте, ми були в Маріуполі, вони тримали три кільця. Вони обстрілювали Маріуполь. І вони у себе в державі, вони не можуть казати, що ось це ми, Росія, це ми знищили Маріуполь. Звичайно, вони так казати не будуть. Тому вони е, це все вішали на нас. Це морська піхота, це Азов, це вони, це вони все зробили. І ось вам, е, от, от, як це відбувається, тебе визивають на допрос і тобі кажуть, ти знаєш про те, що ви знищили там Маріуполь? Я йому, я йому кажу, що гражданин начальник, э, говорю, это все было вообще не так. Говорю, я могу объяснить, я говорю, это, говорю, это мы ж были внутри, говорю, вы были здесь. А, говорит, ты, говорит, не понял ничего. Ну і все, потім вже е, просто напроти там кабінет, тебе там на, ну, хвилин п'ятнадцять, в принципі, мені тут тоді було вже достатньо, щоб зрозуміти так, що, що, що потрібно казати, що ні. Шокери, там, палки резинові забили мене, там, ну, просто п'ятнадцять хвилин мене гамсили шокерами, там, шваркали, все потім вже, ну, я, запо, я заповзав назад, тому що вже ног я не відчував. Все, мене посадили, я сижу, е, і він мені каже, ну, ти зрозумів, хто, хто зробив? Я сказав, я не можу знати. О, ну, так уже лучше. Тобто вони дають тобі зрозуміти, е, <clears throat> тиснуть, тиснучи просто фізично. Мене ні разу не викликали. <clears throat> Але зі мною сиділи хлопці, які не раз виходили і давали інтерв'ю. Як це відбувається? Це відбувається не якось зараз ми сидимо, там майже так. Там ось так за камерою стоять п'ятнадцять спецназівців, працівники СІЗО там або колонії, з ПРами, шокерами так стоять, так б'ють палками і тобі задають питання. Так.
Вони по, по собі по руках б'ють, там просто лякають.
Ну так, вони тобі дають зрозуміти. Звичайно, вони дають тобі зрозуміти, що якщо ти зараз скажеш щось не так, то ну, підеш там, порозмовляєш з іншими е, людьми і повернешся, і ти скажеш все одно те, що їм потрібно. Ми там ніхто, ну там взагалі там, ну, там наше слово, воно нічого там не варте.
А ви дивилися, от, наприклад, там оці, коли, ну, наші журналісти говорять з їхніми полоненими, ви потім якось порівнювали взагалі те, що відбувається там?
Звичайно, звичайно, порівняно. Та це взагалі, <laughs> це просто, це, це, знаєте, це цирк, просто цирк.
А ти?
Я взагалі, коли повернувся, ось нещодавно, е, перше, що мені показали, це як їх утримують у нас, і я знаю, як утримують наших там.
Угу. Угу.
Я був в шоці просто, ну я матюкався просто на години пів, напевно. Тому що я побачив, коли він, цей кацап каже, що я сегодня возьму только первое, второе не хочу, мне этого хватает. Ти що, та нам там по чотири ложки давали, там, ну там, і це при тому, що ми там всі отакі були, там по п'ятдесят кілограмів.
Ви самі наскільки схудли?
двадцять, двадцять, двадцять кілограмів.
Ви втратили двадцять кілограмів?
двадцять кілограмів.
За чотири роки.
Так, ні, за, ну, за три роки, так. Ну, потім під кінець вони вже почали нас відкармлювати.
А, тобто ви вже коли розумієте, що відкармлюють, значить додому.
Звичайно, да. Там у нас свої там були і так сигнали, які нам казали про те, що скоро буде обмін. Хоча вони про це не казали, але ми там уже знаходилися такий час довгий, що ми вже, в принципі, розуміли по їхнім діям, що, що відбувається. Тобто, коли, знаєте, коли заходять на коридор, там таки от я сидів, це моя остання точка була Мордовська республіка. Це одна із найжорсткіших так, колоній в Росії, яка є. Ось я там просидів більше двох років в той колонії, і, в принципі, там кожен місяць була зміна, тобто і працівників, і спецназу. Тобто заїжджає п'ятнадцять чоловік працівників віртухаївців і п'ятнадцять спецназівців. І вони, тобто це кожен, кожен місяць, це так два роки, це кожен, це все нове. Це дуже тяжко, дуже це, знаєте, коли місцеві, там також працюють місцеві, то з ними, як, з ними вони до нас звикли і вони навіть нам в чомусь уступають, в чомусь навіть допомагали нам. Таке то. Там, там також, я не можу сказати, ну там також були добрі люди. Ну, там, там такі є люди.
Буває, так, кажуть, трапляється.
Так, але дуже-дуже-дуже їх мало, тобто які там щось можуть зрозуміти. Є такі, але їх дуже-дуже мало, їх там одиниці.
Оці інсценування розстрілів, я чула, таке буває. І радянські пісні. Було у вас теж це?
Звичайно, так. Кожен день перевірка, а е, ось є перевірка, а є просто, знаєте, вихід з камери. Е, як це відбувається? Починається ранок, тобто це так розпорядок дня, просто о шостій це підйом, заходять віртухаї на коридор і просто кричать «Підйом!» І матами там, б'ють палками, там нас там е, били палками такими е, металопластикові такі вони. І е, такими палками б'ють по камерам, дуже це гучно, е, кричать, сирени включаються, у тебе там п'ятнадцять секунд, щоб ти встав, підірвався, застелив ліжко швидко і встав в стрій. Е, в камері нас було десять чоловік, е, всі стояли в два або в три ряди, тобто там, е, дивлячись, яка камера. І це все відбувається так, підйом, все, вони там розважаються поки що, до, ну, нас піднімають завжди, ну, там, раніше. Буває, знаєте, таке, що він сказав підйом і все, пішов там до себе, тому що йому просто йому впадло, що виходити, щось робити. Дуже вони ліниві. А буває такі якісь там ух, ух, і все вибігає, давай там по дверям гамцелити, там хахли, вставай.
У вас типу поганий настрій, треба його покращити.
Так, упор лежа прийнять, там, або там був у нас один такий, дуже багато хто його знає.
Прозвище ми йому дали Катюша, тому що ми з ним співали Катюшу. <clears throat> Співали її по триста разів на день. Знали скільки слів, скільки букв, скільки строчок там. І цей, ця людина, він нас просто убивав там. Ну, просто.
А вони пояснюють, для чого ту «Катюшу» співати взагалі?
Там нічого тобі не пояснюють. Там тебе не питають, там, хочеш ти там чи, чи ти не хочеш. Встали, все, добрий ранок, от такий у нас. Потім сніданок тобі принесли тобі е, там таку миску. Там, там, ну, коли як. Там, знаєте, там як повезе, це така фортуна, колесо фортуна. Буває там три ложки, буває чотири. Це там дуже залежить ще від того, як вони приготують.
Якісь листи вам приходять?
З листами там це окрема тема, а комусь вони приходили, а комусь ні. Один лист я отримав, і я його отримав, зараз я вам скажу, у лютому двадцять п'ятого року.
Це від своїх чи які діти писали?
Від своїх, так, від рідних. Я отримав один лист за три і два роки.
Як ви це взагалі не зламались за цей час?
А, знаєте, там, там не можна, там, там якщо, якщо ти ламаєшся, то це все. Е, ось так, ну, були такі ситуації, е, коли свої же виносили просто з камери, коли людина вже помирала. Тому що ми там, медицина там на такому рівні, що ну, просто капець. Е, люди гниють, ноги гниють, і е, коли ти ще молодий, це одне. А коли тобі п'ятдесят років, це зовсім інше. І він гниє, оце <clears throat> була одна людина там, Макар, він з Миколаївської області, Сачакова. І він гнив, і потім у нього вже відслаювалася кожа почалася. Його нікуди не везли, тобто він лежав в палаті, він співав гімн, там ми гімн співали сім-вісім разів на день. Ну це просто офіційно, як, як має бути, по радіо грало. А так, е, по, проміж всього, всього, ще там вони забігають там на коридор, там, може там, давайте хохли, там, пойте, это, там.
Я ж знаю, що вони розказують, що Україні ви вже не потрібні, що вас ніхто не забирає.
Звичайно, так, кажуть, що вся Україна там уже наша, е- <clears throat> всі там ваших рідних уже нікого немає. Ти звідки, ти там кажеш, звідки ти, він каже, це вже наша територія. Це, тобто морально тебе подавлять. А дуже це тяжко, тому що ти ізольований від інформації, ти нічого не знаєш. І бувають такі моменти, коли люди ламаються, я це бачив на власні очі, коли людина просто вже втрачає віру. Мені пропонували громадянство Росії три рази.
Три рази за три роки, три рази. Як це відбувається? Тобі кажуть, <clears throat> пиши заяву на Путіна, ти пишеш заяву на Путіна, так, і там тобі дають змогу таку прийняти громадянство Росії. Звичайно, коли ти відмовляєшся, то це, це <laughs> ну, в тих місцях це дуже боляче. Тому що е, це як один із разів це відбувалося, це просто викликають е, по одній людині з камери, <clears throat> тобі кажуть, ти готовий прийняти громадянство, тобто Російської Федерації? Ти кажеш, ні. Все, тебе там на місці одразу пробивають, починають бити. Просто там ти постійно на адреналіні. Там, там вже е, все залежить від людини, <clears throat> як ти там тримаєшся. Тому що дуже багато ламались людей і е, були такі, були такі ситуації, коли люди просто вже, вже були не в собі, наші ж. Все, він вже, він просто бігав по камері, там ходив під себе, він уже не розумів, що він робить. І це, ось це була, знаєте, це саме було, саме погане, що може статися. Ось це там для кожного з наших хлопців, які там зараз сидять. І для мене було, коли я був в полоні, це саме таке страшне, що може статися, коли ти можеш просто з розуму зійти і все.
Коли ви повернулися, до речі, от вас коли зустрічають, да, то там дають, я знаю, родичі приходять, вони дають оці купу фотографій. Це було цікаво.
Скажу, що це дуже тяжко, тому я а, взагалі б не радив би так робити. Ну, це просто моя думка, а, тому що людина, коли повертається з полону, а, він повертається на дуже, на дуже так, він дуже емоційний і дуже все близько до себе сприймає. Дуже, дуже, дуже близько. Просто, знаєте, це людині не зрозуміти, яка, ну, нормальним життям живе. Ну, більш-менш нормальним.
Як відкритий конверт просто, да?
Так.
Повністю все змінюється картинка один момент.
І коли ти виходиш з автобуса і перед тобою куча оцих банерів, куча там плакатів, і все тобі, всі, всі тобі кричать: допоможи мені, ось тут мій син. Тобто, звичайно, ти хочеш це все, ну, ти хочеш передивитись, але це дуже багато, це дуже тяжко емоційно е, сприймається. Тому це, ну, я не знаю, звичайно, ти там, ну, хоча були такі ситуації, коли ось хлопці бачили, бачили знайомих, і навіть я бачив також знайомих, потім я вже зв'язувався так. Але я вже я побачив і потім я зайшов, тому що навіть тяжко розмовляти, коли ти тільки ось так виходиш. Дуже, дуже тяжко. Коли ти там розмовляєш по телефону, ось я розмовляв, коли тільки повернувся. От тебе, знаєте, я не міг слів підібрати. Це дуже було тяжко. І ось коли така ситуація, ти виходиш і перед тобою, ну, така толпа народу, і тобі показують там кучу плакатів, там, ось подивись, ось подивись, тут мій син. Звичайно, ти розумієш, що всі чекають, і це ти як відчуваєш, що ти, ну, ти повинен подивитись, ти повинен передивитись, тому що, ну, Там, там наші хлопці сидять.
Що треба.
Але це, це дуже тяжко.
А коли настає той момент, що ви відчуваєте, що от ви вдома вже нарешті?
А цей момент настав, коли я вже, коли ми пересікли границю. Ми міняли, нас міняли в Білорусі. Я, я, до, я до кінця не вірив. Когось ми летіли у літаку з Росії в Білорусію. <clears throat> Там я не вірив, взагалі не вірив, тому було дуже сильно погано, до речі. Дуже погано я щось так міг думати, тому що мій організм, тобто організм там кожного, хто там сидить, ти в чотирьох стінах сидиш. Три роки. І коли ти е, летиш в літаку, і у тебе організм до цього не звикший, отак, так різко, отак в літак. Всі рвуть просто одразу, у тебе, тобі погано дуже, ти всі зелені просто їдуть. Коли вже вийшли, так, було трохи легше там, подихати свіжим повітрям, побачити небо, тому що ми там його, в принципі, не бачили. Тому що там були у нас прогулянки, що ти просто нагнувся так букви Г. Ну там, в принципі, коли камера відкривається, коли глазок кожен раз відкривається, на тебе дивиться там працівник СІЗО або колонії, ти зобов'язаний нагнутися одразу. Тобто, ну, ось такий режим, такий режим там. Тобто там, там такого немає, що ми виходимо і йдемо так гордо піднятою головою, там, так, там, там, ніхто так там не ходить. Зігнулися, очі закриті і все, і побігли.
Ви вже можете сказати, що ви до тями прийшли зараз?
А, до кінця ще ні. Я повернувся ось як чотири місяці, але ще я адаптовуюсь. Це не так легко, як я думав. Тобто воно, воно все про себе дає. Е, буває таке, що можу там, знаєте, сидіти десь з компанією там, і просто десь улітаю. Я тому що е, ось ці е, мої думки про хлопців, які там сидять, дуже, е, вони такі дуже глибокі. Тому що там е, оті е, хлопці, вони стали для мене сім'єю. Ми там дуже багато чого, чого пере, ну, тобто там дуже багато чого було. І дуже багато людей, яких я чекаю, яких я хочу, щоб вони повернулися. Дуже-дуже. І я просто, знаєте, я знаю, що вони роблять ось у ось цю хвилину, я знаю, що вони роблять вечором, я знаю, коли вони лягають спати. Коли я там, знаєте, е- там, у мене там обід там, або сніданок, то я знаю, що зараз хлопці там їдять. І збив...
Тобто ви з ними продовжуєте жити там ще?
Так, ще поки так воно нагружає трошки, але, ну, в принципі, адаптовуюся, розумію, що потрібно там якби жити, жити.
Е, просто коли теж повернувся, то чекали такі новини не дуже, не дуже добрі. Дуже-дуже було тяжко. Ось перший місяць, коли повернувся, просто не передати словами, як було тяжко.
Тяжко через що? Що ви побачили, що з Україною, чи, чи Херсон, чи що?
А, ні, з Україною я був дуже-дуже радий, але просто от мій рідний край, Херсонська область, я саме з там, де моє місто Скадовськ, ось я з того, з того, з, з тих країв. Коли я дізнався, що там уже не наша територія, це дуже, ну, я просто, я дуже хотів туди повернутися, і там мої рідні залишились. І дуже тяжко, тому що я вже з ними не спілкуюсь. Є друзі, яких я втратив, дуже близькі. А, і один із моїх кращих друзів, це він залишився в полоні, він уже, в принципі, ну, його, його повернули. Це Пашка, це мій друг, дуже-дуже хороший мій друг. Я дуже не очікував, що так, таке може статися. Він просто, він повісився в полоні. І він не повернувся. То, знаєте, от такі новини, коли ти дізнаєшся, це, не, ну, це складно. Складно це зрозуміти, складно це прийняти.
Слухайте, як там повіситись, вони ж відбирають і ці шнурки, і все, чи, чи ні?
Ой, та, це не проблема там зробити це. В принципі, це все не проблема. Там і скло можна дістати, там все, що хочеш. Там і наші хлопці скривались, дуже багато хто вскрився. Там навіть в перші дні полону вже там були наші хлопці, які вскривались. І все, вони, ну, тобто, їх вже нема. Тому, ну, дуже, знаєте, погано, що дуже багато хто не витримав.
А Червоний Хрест, до речі, ходить чи ну, тобто, от це ж були ці скандали, що вони не ходять, не, не займаються.
Червоний Хрест?
Да.
А, як вже дізнався я там, <clears throat> як це відбувається. Там така система, то що є, є заклади, які конкретно призначені для того, щоб туди приїхав, там, наприклад, такі як комісія якась, там Червоний Крест, показові так.
Показові, да, якісь красиві, да?
Там дуже класно, там, там гарно відносяться, ти там ходиш в душ, там, все там до тебе так класно, там навіть в повний зріст ти ходиш. Ти там як люди.
А, а тут що, не вповні?
Ні, а, а в інших ти просто букви Г ходиш. А там не в повний зріст ти ходиш там. Ось я сидів з хлопцями, які були, я не пам'ятаю, як місто називається. Туди на них Червоний Крест приїжджав.
Угу.
Приїжджали, давали сигарети, книжки там, сказали, що ще приїдуть, але все одно, тобто, вони там казали, ну, нашим, коли вже уїхали, поїхав Червоний Крест, то казали нашим, що ви ж розумієте, що потрібно казати, що не потрібно. Ну, все одно пробивали там таке, там, але просто є окремі заклади. Той там з тим сидів, той там сидів, там в Тульській області, той там в Володимирській області, той в Рязані. І всі там отак разом потім там на той колонії там приїхали, порозмовляли. Тобто так інформація, в принципі, добувалась. Бувають такі моменти, бо тому що дуже-дуже тяжко, коли ти е, Ну, стільки часу ти проводиш там, і ти не знаєш, що відбувається насправді зараз, ти не знаєш правди. Тому це дуже-дуже тяжко. І є так, ну, воно, знаєте, як проскакує. Але все одно, якби віра, віра в те, що все добре, вона якби перемага-, перемагає завжди.
Слухайте, а ви завжди україномовний були? Чи це ви там вивчили? Чи
Ні, ні, я розмовляв на російській. Тобто,
то у вас абсолютно, яка, як воно у вас прийшла, ця українська мова?
знаєте, це більш принципово, тому що зараз я хочу розмовляти тільки українською мовою. Зараз так, я над цим також працюю.
Ну, не видно, що ви російськомовний, насправді.
Ні, я все життя, в принципі, всі свої там, які я ось до полону, да і в полоні також, весь полон там, там на українській взагалі, тобто, ну, якщо ти на українській заговориш, то це моє відношення до країни-агресора дуже-дуже негативні, знаєте, і якби я вз-, став патріотом, я став на війні.
Ну, якщо ти ходиш в окупованому Херсоні в такій футболці, то да, то це реально патріот.
А, ні, ну це так.
А якщо в Києві, то це, ну, це безпечно.
Так, але ну, для кожної людини це щось, це щось своє.
Ну, це добре, звісно, що
Мені, ну, це, це на мою думку, так.